Є С попередив: без закону про незалежність НАБУ і САП фінансова допомога Україні буде призупинена. Оце так заява. У Верховній Раді вже зареєстровано чотири альтернативні законопроекти, включно з ініціативою президента. Тим часом Зеленський підписав закон про виплати родинам військових, загиблих у полоні, по п'ятнадцять мільйонів гривень. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Щоб завжди дивитись мої новини першими, натискайте ось тут стежити, підтримайте щоденний переможні новини. Новини сьогоднішнього дня. Є С попередив уряд України, що призупинить виділення фінансової допомоги, якщо Верховна Рада тридцять першого липня не ухвалить закон, який має відновити незалежність НАБУ і САП. Ще одна вимога до України, яку оприлюднила Єврокомісія – виправити ситуацію з призначенням керівника БЕБ – Бюро економічної безпеки. У Раді зареєстрували чотири альтернативні законопроекти щодо НАБУ та САП після варіанту Зеленського. Нагадаємо, парламент планує розглянути президентський законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три вже тридцять першого липня. Про альтернативні документи, які подали депутати. Родини загиблих у полоні військових отримують виплату. Зеленський підписав закон. Закон гарантує одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень родинам українських військовослужбовців, які загинули в російському полоні. Окупанти вдарили з ер ес зе ве по людях, які вийшли за гуманітарною допомогою. Наразі відомо про п'ятьох загиблих і трьох поранених у селі Новоплатонівка на Харківщині. У Німеччині хочуть скасувати виплати військовозобов'язаним українцям, а це понад сто п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку, пише Білд. Україна вперше почала отримувати азербайджанський газ через трансбалканський магістральний газопровід, який проходить територією України, Молдови, Румунії, Болгарії та Туреччини. Деталі щодо обсягу і терміну постачання у Нафтогазі не розкривають, однак у відповідь на запит зазначили, що це пілотна тестова партія газу за новим маршрутом. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!